Було проведено одинадцять гарячих.
Про підсумки роботи зі зверненнями громадян у дві тисячі тринадцятому році серед іншого говорили на останньому засіданні виконавчого комітету. Минулоріч міський відділ роботи з територіальною громадою продовжував працювати над виконанням нормативних і розпорядних документів щодо дотримання законодавства по роботі зі зверненнями громадян, поінформувала начальник відділу Світлана Борисова. Спеціалісти відділу роботи з територіальною громадою здійснювали прийом громадян щодня, крім вихідних. Полегшив їм роботу і нещодавно відкритий центр надання адміністративних послуг. У поточному році до його фахівців звернулись двісті п'ятдесят сім осіб. Загальна кількість громадян, котрі у минулому році звернулись до виконавчого комітету із пропозиціями, заявами та скаргами, становить чотири тисячі сімсот двадцять, що на сто вісім звернень більше показника дві тисячі дванадцятого року.
Загальна кількість питань, порушених у зверненнях, становить чотири тисячі сімсот сімдесят один. Кількість колективних звернень за дві тисячі тринадцятий рік зменшилась на сімдесят сім звернень, сто сорок два звернення у дві тисячі тринадцятому році і двісті дев'ятнадцять звернень у дві тисячі дванадцятому році. Продовжують надходити на адресу виконкому запити на інформацію відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. За звітний період на адресу виконкому надійшло таких запитів тридцять вісім. Дані запити містили наступну інформацію про ремонт внутрішньобудинкових проїздів, дахів, зрізання аварійних дерев, тарифи на вивезення сміття, проведення конкурсу щодо надання послуг з вивозу утилізації відходів, надання копій рішень виконавчого комітету і міської ради. Відповіді на дані запити були надані у п'ятиденний термін, як того вимагає законодавство.
Найбільше питань, тридцять шість відсотків загальної кількості порушених у зверненнях громадянами, стосувалися сфери житлово-комунального господарства. Це заяви з приводу отримання і ремонту житла, дахів, поганого водо- і теплопостачання, благоустрою прибудинкових територій, ремонту доріг, освітлення, відлову бродячих тварин, зрізання аварійних дерев. двадцять сім відсотків становили звернення з питань земельних відносин, приватизація та оренда земельних ділянок, виділення землі для будівництва та обслуговування житлових будинків тощо. У минулому році, розповіла Світлана Борисова, було проведено два розіграші майже двохсот вісімдесяти ділянок для будівництва індивідуального житла. чотириста п'ятдесят вісім бердичівлян отримали дозволи на встановлення автономного опалення. тридцять три відсотки усіх отриманих у дві тисячі тринадцятому році звернень надійшли від найменш соціально захищених громадян з приводу отримання матеріальних допомог, оформлення субсидій, реструктуризації боргів тощо.
Ситуація в тому, ще раз повторюся.